В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році наш садочок вперше відкрив для діточок свої двері.
Їх зустріли добрі феї з посмішкою на вустах, які стали їх вихователями.
Так і почалася чарівна подорож нашої веселки, яка триває до цього часу.
Вас вітає дорослі і діти, заклад дошкільної освіти. Раді тут Миколки й Наталки, бо крутий садок наш веселка. У веселці дітки зростають, у веселці в лего всі грають. Наймиліше місце діточок — це веселка, наш дитсадочок. Подивись, яка краса, дитсадок наш розквіта. Біля моря він стоїть, дітвора в нім гомонить. Історичну пам'ятку маємо у дитсадку. Насторожі, як козак, шлях освітлює маяк. Інклюзивний садок знов збирає діток, і про кожного окремо у садочку дбають. Ми велика сім'я, і мета в нас одна. Діти в грі усі здоровими зростають. Вас вітає дорослі і діти, заклад дошкільної освіти. Раді тут Миколки й Наталки, бо крутий садок наш веселка. У веселці дітки зростають, у веселці в лего всі грають. Наймиліше місце діточок — це веселка, наш дитсадочок.